У Крижанівці майже місяць тривають берегоукріплювальні роботи. Тут будують насипну буну. Справа нібито добра, і місцеві мешканці вже 20 років чекали на щось подібне. Але сьогодні люди розділилися на два табори. Ті, хто за таке будівництво, і ті, хто бачить, що відбувається із пляжем за гідротехнічною спорудою. У напрямку Молодої гвардії лінія берегу перетворилася на гнилу біомасу з водоростей. Та чи є це слідством будівництва буни? Відповідь на це питання шукав Вадим Тютюкін.
Мешканці Крижановки нарешті дочекалися робіт з берегоукріплення. Принаймні люди, будівлі яких під загрозою зсуву, були дуже задоволені. Мажоритарний кандидат у депутати від правлячої партії Олександр Пресман особисто відкрив початок будівельних робіт. Начебто усе добре, та щойно розпочались роботи, з морем почали відбуватися дивні речі. Частина пляжу від Буни у бік Молодої гвардії почала перетворюватися на смердючу біомасу. Звісно, це викликало обурення у мешканців Крижановки та селища Котовського, які звикли тут відпочивати. До речі, 31 липня ані тих, ані інших знайти не вдалося. Проте гості міста і села тут відпочивають і мають свою думку.
Неякісний.
А почему вы так считаете?
Грязная вода очень.
Очень грязно.
Да.
А в прошлом году вот вы отдыхали?
В прошлом более хорошая вода была.
Позавчера буквально страшно было, что воняло. И там постоянно черное с той стороны. А сегодня уже чище.
Дійсно, 31 липня море виглядало чистішим. Але ще 3 дні до цього тут ситуація була зовсім іншою. Експерти теж впевнені, що така споруда не може не впливати на те, що відбувається.
Мы сможем там. Если у нас говорить о том, что любое искусственное сооружение вообще ничего, никаких влияний не оказывает на окружающую, ну такого, конечно, этого никто не скажет. Это препятствие в случае того, когда дует ветер идет или вдоль береговое волнение, то есть волны ветром вдоль берега идут в том или ином направлении, буна служит препятствием. То есть те водоросли, отмершие уже, которые есть на данном пляже, они просто задерживаются буной. То есть это временное препятствие. Вопрос следует ставить о другом. А откуда взялось столько водорослей на, в общем-то, наших пляжах, которые являются не такими уж загрязненными?
Олег впевнений, що причин шаленого поширювання водоростей є декілька. Перше – це нещодавня злива, коли до акваторії потрапили залишки життєдіяльності людини, що й створило умови для збільшення кількості рослин. А по-друге, аномальна спека у нашому регіоні. Буна же усього лише концентратор цих проблем. Про аномальну кількість водорості повідомив і Інститут біології південних морів. Та дехто впевнений, що причиною цьому є будівництво буни. В'ячеслав Дорогань каже, що досі не бачив, аби на березі утворювалось смердюче болото. Саме тому він впевнений у прорахунках.
Если это все сделано идеально правильно, население довольно, кто создал этот проект, пускай получит Героя Украины. Но если пока заплачен только аванс, еще можно что-то исправить и может произойти непоправимо, лучше сейчас поправить, чем потом. Вот это страшно.
Факт залишається фактом. Місцевих жителів на цьому пляжі сьогодні не знайти.
Люди идут сюда, разбегаются, плюются, видишь, что в натуре сделано.
Автор ідеї проєкту Юрій Верба впевнений, споруда не являє загрози екології узбережжя. Принаймні, поява водорості ніяк не пов'язана із будівництвом буни.
Количество водорослей от этого не меняется. Оно может в зависимости от направления ветра концентрироваться то в одной области, то в другой.
Цей проєкт є унікальним для України. Буни такого типу в нашій країні ще не будували, незважаючи на те, що даний досвід давно використовується в усьому світі. А саме чому, відповідь дуже проста.
Это слишком дешево, это невыгодно для строителей, для тех, кто заказывает, получает деньги на такое строительство. Все заинтересованы в том, чтобы объект был как можно дороже. Чем он дороже, тем больше можно с него украсть.
Вартість проекту складає близько 25 мільйонів гривень. І буна – це не єдине, що входить до проекту з берегоукріплення. Світлана Костянтинова спеціально пішла до влади і стала депутатом, аби допомогти рідному селу вирішити проблему зсувів.
Он тоже будет насыпаться высотой до 2 метров, но там есть расчеты в разных местах. И потом покроется плитами и будет набережная, на которой мы планируем потом ее окультурить, поставить, провести электричество, поставить лавочки. Люди будут ходить гулять. Никаких коттеджей, никаких ресторанов, кроме легких палаток, то, что нужно на пляже, ничего строиться не будет.
Та коли це усе буде доведено до ладу, невідомо. Принаймні насип буни найближчим часом буде завершено. Головне, аби влада не забула довести цей проект до кінця. Саме тут тренд «Народний бюджет», під егідою якого відбуваються роботи, опинився на межі двох виборчих округів. І вже сьогодні мешканці селища Котовського помилково кажуть, що Геннадій Труханов робить щось не те, адже вони не можуть ходити на улюблений пляж. Та тут вони помиляються, адже втілення народного бюджету у Крижановці координує Олександр Пресман. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, Євген Войтенко. Телекомпанія «Krug».